Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами ніякої інтриги немає. Сьогодні ми розпаковуємо Patchouli Intense від бренду Nicolai, моя остання покупка. І зараз Наталія Васильівна одягне своє пенсне і розкаже про пачулі. 30 секунд занудства, та я вважаю, що відео мають бути структуровані. Це у мене від фінансиста, мабуть. І не всі ж знають, що таке пачулі. Пачулі – це екзотична тропічна рослина, що належить до родини нежалючої кропиви і росте переважно в Азії. Там Індія, Тайвань, але також пачулі знаходять і в Південній Америці, і в Африці. Я вважаю, що не важливо там, як вона виглядає і де вона росте, а важливий саме запах пачулі. Це один, мабуть, із найбагатогранніших інгредієнтів в парфумерії. Запах пачулі вважається деревним, але він має такий широкий спектр відтінків, дійсно від зеленого деревного до сирого, вологого, підвального, земельного, смоляного, земляного такого відтінку, чимось нагадує навіть ветивер, і в противагу всьому цьому він може бути теплим, об'ємним, солодкуватим, з відтінком темного гіркого шоколаду. Пачулі як інгредієнт в парфумерії використовується настільки широко, настільки він розповсюджений, що навіть якщо ми не будемо з вами брати класичне поєднання ароматів, які в люксі, там троянда, пачулі, там фрукти, троянда, пачулі, або ще як їх називають фручулі, то в нішевому сегменті ароматів з монопачулі, де навіть прямо в назві буде слово пачулі, дуже-дуже багато. І сьогодні ми про цей тип ароматів. І я починаю розкривати і розказую вам одразу. Patchouli Intense від бренду Nicolai, від нішевого бренду. І також аромат має нішеве звучання. Чому я на цьому одразу наголошую? Бо я вже передбачаю деякі коментарі, типу, що ну вот, опять нам показывает какой-то ретро-одеколон, какой-то бабушкин дедушка. Ну, знаєте, такий собі комплімент аромату. Красива упаковка, до речі. А давайте зараз я його нанесу. Patchouli Intense Патрісії де Ніколаї побудований таким чином, що зверху у цього аромату знаходяться лаванда, герань та цитрус. Здається, апельсин, але це не так важливо. Все це поєднання, воно відповідає класичному чоловічому фужеру, або, як то кажуть, дає оцю одеколоновість аромату. А знизу у аромату абсолютно східна база з амброю, ваніллю, пачулі, з додаванням ладану, мускусу. Посередині знаходяться ці зелені шипучі пачулі з корицею і трояндою. Звучить це бомбічно, тому що оце зелене шипуче пачулієве серце, воно постійно коливається то в одеколон, то в таку теплу амбро-ванільну базу з відтінком шоколаду.
І аромат ніби постійно балансує, він не зупиняється, він змінюється від зеленого до бурштинового, від гіркого до солодкого. Це постійні переливи. Цим він притягує. Я не знаю, що можна ще додати про цей аромат. От я за одну хвилину <laughs> повністю описала Patchouli Intense від Nicolai. Але я не знаю, що розмазувати ще. Це класика. Це треба спробувати самим. Аромат абсолютно в настрої бренду Nicolai. І я вам скажу, що це мій лідер у цього бренду, аромат, на який я найперший звернула увагу. Я коли знайомилася з брендом, спочатку я купила Le Mix на літо, хоча найбільше мені все-таки пачулі тоді сподобалися. І взагалі, я коли знайомлюся з новим брендом, для себе я от підходжу до стенду, і в мене ніби конвейер запускається, я починаю один за одним перебирати ці аромати, нюхаю з кришки, наношу на блотер, підношу і отак от один за одним їх перебираю. Я знаю, що там консультанти просто приходять в шок, тому що та куди ж ви не більше трьох, і ви ж нічого не зрозумієте, у вас все змішається і так далі. Ну я розумію, що ну може воно десь так і є, але в мене ніс натренований. Звичайно, я там не Домінік Роп'йон, <laughs> але ароматів 10 я спокійно витримую. І з іншого боку, мені що до вас 15 разів приходити? Ну так, уже ті аромати, які мені сподобалися, я до них повернуся і ще переслухаю не один раз. І от коли я перебираю ці аромати на ті аромати, які дійсно щось відкликається мені всередині, ніби лампочка загорається раз, і воно мені, ага, цей сподобався, я його вже одразу зафіксувала в пам'яті, я до нього повернусь. Ну от так само було і з пачулі, найсильніше загорілась зелена лампочка, і я знала, що я за ним повернусь. Ну так і сталося. Я зрозуміла, що треба звертати от на перше внутрішнє відчуття, яке відбувається при знайомстві з ароматом. Зазвичай воно саме правильне і воно щось підказує. І взагалі аромати Патрісія де Ніколай, вся колекція мені сподобалась, вони всі достойні. Це, як знаєте, данина традиціям класичної французької школи, ну дійсно, тому що сама Патрісія є нащадком Герленів, вона дуже цінує сама спадщину дому Герлен. І це відчувається в її роботах, аромати класичні, аромати строгі, вони дійсно такі повнотілі, об'ємні, правильно складені, ніякого crazy там немає. Це достойно. Я взагалі рекомендую знайомитися з брендом. Ну що, я, мабуть, закінчила про пачулі, тому що я не знаю, як вам детальніше ще описати, передати цей аромат, тому краще просто познайомитися. Є в Жані, завжди в наявності, є навіть міст для волосся, теж дуже мені сподобався. От, а давайте я вам ще традиційно насиплю трішки ароматів з пачулі з інших брендів, з якими варто познайомитися, і просто знати, що там основний інгредієнт пачулі, як він в різних ароматах може пахнути. Звичайно, розпочну я з культового ангела від бренду Thierry Mugler, створеного в 99-му році геніальним парфумером <laughs> Олів'є Креспом. Мабуть, за ангел йому і по сей день дякують, тому що Це такі просто всепоглинаючі шоколадні пачулі, які не дадуть вам ні продиху, ні вдиху. Це все буде пахнути ангелом. Фантастичний аромат. Саме з нього рекомендую розпочинати знайомство, якщо ви з пачулі на ви. Далі, цікавий аромат є у Тома Форда. Звичайно, Форд багато використовує пачулі в своїх ароматах. І в «Чорній орхідеї» вони там такі прям земельні, але я рекомендую White Patchouli в білому флаконі. Такий дуже вологий, але при цьому солодкий аромат. От цікаве поєднання і цікава подача пачулі в ньому. Ще один з ароматів, який дуже манкий. Це, мабуть, самий, я їх називаю пачулі магніт, тому що <laughs> якщо чоловік чи жінка пройде в цьому ароматі, якщо ви голову не повернете отак, то ніс точно поведете за ароматом. Пачулі від Esteban. Я знаю, що аромат був дуже популярний, але я давно вже не бачу цього бренду. Якщо ви знайдете десь пачулі від Esteban, він такий м'який, приємний, ну, фантастика, аромат класний. Якщо знайдете, вам пощастило. Як я могла забути, звичайно, Chanel Coromandel. Я знаю, що для багатьох поціновувачів пачулі, і не тільки пачулі, ну, навіть не тільки, вірніше, бренду Chanel, а й пачулі в цілому, Coromandel від Chanel найкращий аромат з пачулі, який тільки може бути. В деякому сенсі я згодна. Це геніальна робота, красивий, неймовірної краси аромат. Ну, що там про нього розказувати? Це пачулі з фірмовим почерком Chanel. Спробуйте, спробуйте. Я думаю, що так, це дорого, але воно того варте. Мені подобається ще, як звучать пачулі в чоловічих ароматах, де в нас є чоловічі пачулі. Мені подобається у бренду Frederic Malle є аромат Monsieur називається, по-моєму, так? Строго, класично, по-чоловічому. Сам Фредерік носить цей аромат, рекомендую знайомитися. Ще одні чоловічі пачулі у бренду Etro. Неймовірні підвальні пачулі. Це, знаєте, той підвал, де там і пліснява, гриби пеніцилін, і мукор, і волога, і там сирі брудні якісь ганчірки і так далі. Але це так красиво звучить на чоловічій шкірі, це так стильно. Ну, це коли ти розумієш, що в людини такий особливий високий смак. Я не уявляю, що там кожен другий візьме цей аромат, але якщо сподобається, якщо ви з ним знайдете спільну мову, то пачулі від Etro – вибух, просто вибух. Тому також рекомендую. А потім ще в нас де є пачулі? Patchouli Leaves від Montale. Чому ні? Чому ні? Класний аромат, у Montale не тільки мускуси і уди. Montale є красивий ірис, красивий жасмін, там троянди гарні. І пачулі також у Montale Пробуйте, ну, класний аромат насправді. Я ще знаю пачулі, які є в лінійці Guerlain, оту, яку постійно лають. Там є Santal Royal, там є якийсь муск, там, мабуть, якась є уд, ладаний уд якийсь, ну щось таке. І там же є один з останніх ароматів Patchouli Ardent, по-моєму, чи, я не знаю, як правильно читається, але він в синьому. І ці пачулі насправді мені сподобались. Звучання таке правильне, люксове, пригладжене, ну красиво, красиво, пробуйте. Давайте на ньому і завершимо, тому що я можу і так і не зупинитись. Там зараз піду в L'Artisan Parfumeur, де ці нішеві пачулі, воно вам вже не треба, мабуть. І дуже дякую, що дивитесь мої відео. Не забудьте поставити мені там якісь лайки, підпишіться на мій канал, будемо далі купувати щось, розпаковувати, буду вам розказувати щось цікаве. Бажаю всім щастя, здоров'я, дякую за перегляд ще раз, всім па-па!